До конструктивного діалогу запросив присутніх сільський голова Василь Порхун, адже тому й зібралися, щоб озвучити всі питання, що стоять на часі, знайти шляхи їх вирішення. Почути, вивчити які з метою допомогти і провів прийом громадян голова райдержадміністрації Віталій Волошкевич, який до участі запросив і начальника юридичного відділу райдержадміністрації Олександра Біленького, начальника відділу житлово-комунального господарства Віктора Омельчука. Розпочали з питань шкільних. Вони стосувалися теплотраси, заміни вікон. Щодо першого, то в цьому питанні вже напрацювання є, зазначив голова райдержадміністрації.
Чином вона пропрацювати питання, які не вирішуються. Я знаю, що по школі у нас питання відкрите по теплотрасі, так, Віктор Іванович? Тобто, щоб її взяти на баланс ті компанії, яка продає тепло, і щоб ви не відповідальні були за втрату тепла. Да? Сьогодні є напрацювання, і я вас прошу призначенням нового керівника відділу освіти звернутися до неї з листом. Стосовно того, щоб коли буде перезаключення нового договору, це питання було враховано і тій організації було запропоновано взяти на баланс дану теплотрасу. І лічильники треба поставити, що там, лічильники стоять при виході з котельні, так?
Да.
О. Опять же, ми втрачаємо, поки до школи доходить тепло, воно охолоджується і воно треба, щоб лічильники стояли при вході в школу.
Стосовно ж заміни вікон, в цьому може допомогти програма підтримки територіальних громад, на яку сільська рада Розкішної перераховує кошти і вони йдуть на заміну вікон. Зокрема, сільський голова Василь Порхун зазначив, наразі займаються дитячим садком, але якщо район допоможе, то і це питання вирішать. Щодо дошкільного навчального закладу, то тут дійсно після оновлення системи подачі тепла стало набагато тепліше. На часі питання із заміною 12 вікон. Також потребує перекриття дах, немає ринв. І, за словами завідуючої, питання утеплення садочку теж потребує до себе уваги.
Є програма по енергозбереженню Київської обласної державної адміністрації. Зараз ми у ту програму буквально в суботу завезли для утеплення першої школи Ставищанської, провести відповідні роботи. Просимо і клопотання я направив керівнику департаменту житлово-комунального господарства, щоб включили у фінансування нашу, скажімо, цю школу. І якщо буде проектна документація по вашій школі, я готов клопотати також по цьому питанню.
Далі директор Розкіщанської загальноосвітньої школи Віктор Тропотяга акцентував увагу на проведенні технічної експертизи стану приміщення школи. Сільський голова озвучив питання жителів села. Йшлося про те, яким чином буде здійснюватись реєстрація речових прав на нерухоме майно з 1 травня 2016 року і яка служба буде цим займатися.
Відповідь надав начальник юридичного відділу Олександр Біленький.
Реєстрація речових прав, реєстрація бізнесу з 1.5.16 року буде проводитись структурним підрозділом Ставищенської районної державної адміністрації, а саме відділом державної реєстрації. На даний час відділ з 1 березня 2016 року створений відповідним розпорядженням. Стоїть питання відносно зараз заповнення вакантних посад державних реєстраторів. Ну, вважаю, що до 1 травня ми вже повинні закінчити всю підготовчу роботу, отримати відповідну акредитацію і розпочати роботу. Даними нормативно-правовими актами передбачено, що якщо в нас є можливість розпочати ці дії раніше, ми, соответственно, своїм розпорядженням звертаємось до Кабміну, припиняємо роботу Державної реєстраційної служби Ставищенського районного управління юстиції і будемо працювати в цьому напрямку.
Турбувалися сільчани, яким чином у районі можна купити дрова за пільговою ціною, оскільки субсидії на тверде паливо у сумі 1800 гривень не вистачає навіть на машину дрів. Цікавилися, чи можна отримати скраплений газ від організації з доставкою додому, а не шукати, де заправити балон, та чи реально провести газопровід протяжністю 2 кілометри і до кого звертатися за вирішенням питання по суті. Відповідь надав начальник відділу житлово-комунального господарства Віктор Омельчук.
Є постачальник газу, є ДП «Пропан». Воно розділено, область розділена на сектори. Найближчий сектор — це у нас село, це саме те Сквира. О, пільгова ціна 269 гривень за 21 кг газу. Сільський голова повинен надати списки, є контактні телефони, давали їм на нараді останній. Зв'язуються і завозять нейтралізоване тих, хто потребує.
Запитували також, чи дійсно буде вводитись абонплата на газову плиту, газовий котел, чи не потрібно буде в такому випадку платити за холодильник, телевізор та інші побутові прилади. Голова райдержадміністрації надав спростування, зазначивши, що наразі це питання обговорюється на рівні балачок. Законодавчої бази в цьому немає. Були звернення щодо надання коштів на лікування, визначення статусу будівлі біля школи. Говорили за стихійне сміттєзвалище. Сільський голова зазначив, що щороку тут прибирають. Вже приступили до наведення порядку і в нинішньому році.